Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід книги «Морська глибина». Перед нами стоять такі задачі. Розкрити значення книги в житті людини. З'ясувати, які з них є найкращі. Дізнатися, як вплинула війна на видавництво української книги. І, звісно, пригадати найулюбленіші художні твори. Книги «Морська глибина». Той, хто пірна аж до дна, він хоч і сил має досить, дивнії перла виносить. Давайте з вами пригадаємо, що таке книга. Книга – це скарбниця знань, неоціненне духовне багатство людства. Без неї не можна стати розумною, освіченою, культурною людиною. А тепер давайте з вами подумаємо, які слова асоціюються із поняттям книга. Скарбниця людських знань, духовне багатство, культура, найкращий порадник, освіта. А із словосполученням «морська глибина» які поняття асоціюються? Дивовижні перла, самоцвіти, підземні печери, рідкісні рибки. А тепер давайте з вами подумаємо, що спільне між поняттями книга та морська глибина. На дні моря лежать коштовні самоцвіти, рідкісні перла. Люди докладають багато зусиль, щоб пірнути, дістати коштовності, підняти їх на поверхню. Так само В книзі містяться знання, необхідні кожній людині. Проте вони теж не дадуться нам легко. Ми повинні прочитати безліч цікавої інформації протягом свого життя. Книга – то геніальний витвір людського розуму. Вона розширює наш кругозір, духовно збагачує, в ній мудрість поколінь, мрії та сподівання людей. Тому кожен з нас, хто мріє стати розумною і освіченою людиною, повинен спілкуватися з книгою. Книга – то найкращий порадник. Кожний письменник, коли пише твір, уважно вивчає навколишню дійсність, обмірковує побачене і визначає, що є головне і характерне, а що випадкове і другорядне. Художня література – це вид мистецтва, що відображає дійсність засобами слова в образній писемній формі. Письменник малює картини життя образно за допомогою творчої уяви. А от ми літературний твір сприймаємо серцем. Тому, коли в небі ми бачимо з вами хмаринку, це предмет природи. А от коли про неї напише поет такі рядки: пливе у небі синім хмаринка одинока, ми вже з вами бачимо, що це і живописний образ, і літературний. другого квітня відзначають Міжнародний день дитячої книги. Чому? Бо другого квітня народився відомий казкар Ганс Христіан Андерсен. А от в нашій державі планують святкувати Український день дитячої книги тридцятого січня. Бо цього дня народився український письменник Всеволод Нестайко, автор безсмертної книги «Тореадори з Васюківки». А як ви гадаєте, чи багато дітей зараз під час війни цікавляться книгами?
Вичерпну відповідь на це питання дав український поет, головний редактор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» Іван Малкович. Багато дітей читають із захопленням і цікавістю, незважаючи на те, що є новомодні гаджети та інтернет. От що він сказав з цього приводу. Непереборна когорта читачів існує в Україні. Вони не перестають читати навіть у такий непростий час. І це, звісно, нас окрилює. Якими книгами більше цікавляться діти – електронними чи паперовими? На думку Івана Малковича, діти більше цікавляться паперовими книгами, бо над ними попрацювали не лише поети та письменники, а й ілюстратори. Отже, це дає великий простір для розвитку фантазії дитини. Як вплинула війна на видавництво української книги? Івану Малковичу дуже прикро з того приводу, що до чотирнадцятого року у бібліотеках було дуже мало українських книжок. Натомість полиці були завалені Гаррі Поттером або російською літературою. А от у дві тисячі двадцять другому році сталася знакова подія. Вперше в нашу державу не заїхала російська книга. Натомість українське видавництво відчуло приріст. Україна в Європі посідає сьоме місце за кількістю населення. Отже, з'являються нові та нові видавництва. Подумайте, яке ж значення книги в житті кожної людини? Книга повинна бути. Відоме таке прислів'я: в тій країні добре живуть, чи де багато читають. А які книги краще, чорно-білі чи кольорові? Подумайте.
От Іван Малкович вважає, що чорно-білі книги для читання, а кольорові для стимулювання. Звісно, в кожного з нас є найулюбленіший твір. І неважливо, в якій книзі він розміщений, в чорно-білій чи кольоровій. Бо коли ми читаємо його, ми отримуємо невимовну насолоду. І, звісно, працює не лише наш розум, а й фантазії. Моїм найулюбленим твором є вірш Ліни Костенко «Крила».